По-перше, моя дитина на фронті. По-друге, я іначе не можу. Воїни наші кажуть, що ми не думали, що сітки будуть на вес золота. Наша організація – це ми. Я роблю сітки, але у нас організація дуже велика по області. І ми робимо все, починає від каш і закінчує матрасами і всім, всім, всім остальним і забезпеченням. Ми будемо продовжувати, скільки треба.
Сьогоднішній день волонтери можуть все. І сплести сітку за день, хоча це дуже і дуже складно. І ми, от освітяни, ми об'єднуємо батьків, наших учнів, педагогів. Я дуже вдячна за те, що тільки разом ми сила і ми наближаємо нашу перемогу. Наші діти за кордоном, їх роботи, точніше, приймають участь в різноманітних аукціонах і досить великі суми діти заробляють. І купували і автівки, і якісь електроприбори, ну те, що потрібно нашим хлопцям. У нас кожен захід благодійний.
Українське волонтерство – це феномен, це унікальна взагалі феноменальна історія. Жодна нація світу не могла би мати такий волонтерський рух, як мають українці. Ми маємо тим пишатися. Це наша здатність творити історію, вершити історію і бути її насправді рушійною силою. Понад сто хмельницьких волонтерів сьогодні отримували подарунки і відзнаки. Кілька, скажімо так, локацій, де ми їх сьогодні відзначали, це і такі, скажімо, максимально спартанські вуличні умови, максимально цікаві для них. Це і там офіційні відзначення, і відзначення окремих благодійних фондів. Це далеко не всі ті, хто на сьогодні активно працює, волонтерить щодня, щоночі. В Хмельницькому це тисячі і тисячі волонтерів. Ми дякуємо усім, вітаємо їх з Міжнародним днем волонтерів і, і працюємо далі, тому що ми одна команда і ми допомагаємо силам оборони для того, щоб зберегти нашу українську державу.